Усім привіт! Ось нарешті і друга серія нашої грибної експедиції. Минаємо осичники, в яких ми зовсім недавно збирали зморшкову шапинку. Тут все змінилося до невпізнаваності. У лісі ще досить прохолодно, тому на квітах більше хижих мух, аніж бджіл. Одним волохатим джмелям температура не показник, вони завжди гудуть на глухій кропиві в будь-яку погоду. Ось нарешті і вирубки соснового лісу. Скоро на цій пустоші теж з'являться маслюки, адже молоді сосни вже посаджені. А поки що тут можна знайти на трухлявому пеньку старого бересту лише трутовик лускатий, який ми теж, звісно, заберемо із собою. А ось і наші маслюкові місця. Квітень, в лісі тиша, жодного грибника. Всі справжні грибники чекають осені, принаймні серпня, а поки вони чекають, ми збираємо гриби, які ростуть так, начебто людини тут ніколи не було. Гриби ростуть не як в серпні чи вересні, під соснами, під хвоєю, в траві, за якими треба лазити рачки з трьома палицями. Вони ростуть просто на галявині, яка вкрита хіба що мохом, а не високою травою. До речі, грибна мушка теж не в курсі, що пішли гриби, тому що вони зараз не червиві. Ось так і збираємо гриби на відкритих місцях. Звісно, можливо, вони і зараз ростуть під хвоєю і в траві, їм цього ніхто не забороняє робити, але нам вистачає ось таких натюрмортів. І лазити по кушерям з кліщами та комарами нема ніякої потреби. Тому просто насолоджуємося природою і гуляємо галявинами, ходимо вздовж перепаханих лісниками доріг. Зазвичай перші маслюки з'являються із початком цвітіння сосни, але це древнє голонасінневе дерево тільки-тільки розпускає бруньки. До цвітіння далеко, а між ними та дорогою ось така картина, і вона не червива. Хіба це не краса? Ви тільки подивіться, складається враження, що вони просто лізуть з-під землі. Тут навіть підстилки ще немає, розривається пласт моху і одразу з'являється здоровезний гриб.
Відро значно поважчало. А ми продовжуємо отримувати задоволення, гуляючи по лісу. Навіть під ноги дивитися не потрібно. Блискучі липкі шапинки маслюків видно здалеку. Перевіряємо за допомогою камери, що там блистить. А вже ж він. Тепер підходимо. А ось подивіться, яке велике молодило. Чимось нагадує ананас. Але не забуваємо і про гриб, бо у них є така властивість зникати, щойно відведеш очі. Трохи не той ракурс і немає шапинки. Тож ідемо прямо на нього. Ідеальна якість. Про таку якість грибів через пару тижнів доведеться тільки мріяти. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!